Французький «Цезар» на бойовому завданні понад 2 роки. Бійці 148-ї окремої артилерійської бригади нищать окупантів на гарматі від партнерів. Побувати встигли на Запорізькому та Донецькому напрямках, завдали більше сотні ударів по ворогу. Побачила, як працює французький «Цезар», і наша Софія Чолас.
Це самохідна артилерійська установка «Цезар», екіпаж якої ще кілька годин тому майже безперервно працював по ворожих позиціях в районі Красногорівки. Кажуть, установка ще не встигла охолонути, певно, як і ворог.
Гармата! Постріл!
Я як навідник ззаді розкладаю гармату, і там вже все готово до бою. Тільки кнопочку раз. І слава Україні.
Це означає, що снаряд 155-го калібру летить по ворожій піхоті та броньованій техніці. Таких екіпаж може зробити до 6 за хвилину.
Почнемо з того, що вони нас дуже не люблять. Бо ми такі бідульки нормальні наробили вже так за це время. То вони як, ну, тільки вони десь узнали, що ми десь виїхали, вони піднімають в небо все. Шукають. От, бо, допустимо, зараз ми от сюди заїхали, бо от ланцета ховалися.
Цього дня вже зробили кілька виїздів. Відколи отримали команду виїжджати і до пострілу минає 5-8 хвилин. Мобільність та швидкість – основні переваги.
Гармата! Постріл!
Запущені снаряди розриваються на землі та в небі.
Використовуємо здебільшого по піхоті. Програмується на підривник. Долітає, припустимо, до цілі і на 4, 8, 16 метрів над землею може розриватись цей снаряд і уламками вражає ціль.
Сенсорні екрани – це, зокрема, те, що відрізняє цю установку від радянської, на якій екіпаж працював раніше. Та навідник каже, байдуже по якій цілі та яким снарядом стріляти. Це лише робота.
Вже стільки всього знищено, що це нема з чим порівнювати. Просто робота. Виганяємо ворога з своєї землі.
Чоловік повернувся з-за кордону на початку повномасштабної війни, став до лав ЗСУ та працює донині.
Звісно, здивування було дружини, всіх. Але це ж наша робота, хто як не ми. Якщо всі такі будуть сидіти за кордоном і будуть тільки дивитися, чекати, коли ми це все переможемо, нічого не буде. Мусимо.
З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».